О, привіт, дівчаточка! Привіт, привіт, мої дорогі. Присідайте. Ну що ж, сьогодні я запросила вас сюди не просто так.
Отже, маємо сьогодні завдання. І куди ми навідаємось цього разу?
Нещодавно, перебуваючи на відпочинку у Туреччині, прогулюючись чудовими вуличками Стамбула, я натрапила на один дуже цікавий магазин брендового одягу. Перш за все, на що я звернула увагу, це те, що обличчям рекламної кампанії стала моя улюблена, відома турецька модель та акторка Афра Сарачоглу. Ознайомившись з широким асортиментом колекції, я дуже хотіла, щоб такий магазин відчинили і в нашому місті. І, як то кажуть, мрії збуваються. Адже зовсім нещодавно перший в Івано-Франківську магазин цього бренду відчинив свої двері в найбільшому торговому центрі нашого міста.
Вау, круто! То чого ми ще сидимо? Мерщій ходімо знайомитись та знайомити наших глядачів з новинами нашого міста.
DeFacto – це відомий міжнародний бренд, який пропонує широкий асортимент стильного та якісного одягу для всієї родини. Ви тільки уявіть собі географію цього бренду. Заснований у 2003 році в Туреччині. У 2011-му компанія відкрила дизайнерський відділ у Барселоні. А у 2017 році в Європі та Азії було вже більше ніж 400 точок продажів.
DeFacto завжди слідкує за останніми модними тенденціями, щоб пропонувати актуальні колекції для своїх клієнтів. Команди дизайнерів та стилістів бренду постійно працюють над створенням унікальних моделей, які відповідають сучасним модним трендам. Незалежно від вашого стилю та вподобань, ви зможете знайти у DeFacto щось, що допоможе вам виразити себе та створити неповторний образ.
А ви знали, що в топ-3 головних трендів дитячої моди 2024 входить дитячий оверсайз? Модні вільні кардигани, футболки, светри, джемпери та жакети. Також є ще один сучасний прийом подіуму – багатошаровість. Але про це згодом.
Вперше патент на денім був отриманий лише у 1873 році. Навіть сама назва денім означає з міста Німа, адже саме там виготовляється одяг зі цієї цупкої, вічної тканини. У 50-60-ті роки їх надягали такі всесвітньо відомі зірки, як Мерлін Монро, Елвіс Преслі та Джеймс Дін.
В 1980-ті джинси зійшли на олімп тогочасної моди.
Колекції з деніму почали з'являтись у Versace, Calvin Klein та інших модних домів. Шалена популярність залишилась в джинсів й до сьогодні. Звісно, одні фасони заміняють інші. Але проте денім залишається вічним у всіх сенсах цього слова.
Образи, які запали нам в душу з першого погляду. Це ексклюзивна колекція Disney Mickey Mouse. І зараз ми вам їх продемонструємо.
До речі, тут може бути чудова імпровізація. Ця колекція створена з дуже якісної тканини, переважно бавовни, що робить її не тільки стильною, а й надзвичайно зручною. А родзинкою є ось ці симпатичні мікі, які створюють веселий настрій за будь-якої погоди.
Girl power in every stage. Добре серце, пронизаний розум, мужній дух. Цей костюмчик створений для тебе.
Ой, дякую. Після твоїх слів тепер він точно буде в моєму гардеробі.
В такому вбранні можна вирушити прямісінько на навчання.
Наприклад, в Оксфорд чи Гарвард. Що ж таке багатошаровість? Об'єднання кількох предметів одягу шарами.
До прикладу, футболки, сорочки, овершоти та жилети.
Спідниці та шорти з брюками, лайнери з теплими куртками.
Комфортно в будь-яку погоду. Осінь та зима вже не за горами. Комфорт, стиль та якість – це про взуття DeFacto.
Я обожнюю всю колекцію Барбі. Особливо після виходу фільму «Барбі» на екрани, в якому головну роль зіграла моя улюблена харизматична акторка Марго Роббі.
Ще один рюкзак зі нової колекції в моєму гардеробі.
Обожнюю все, що блистить. Прикраси, аксесуари. То моя любов. Неймовірна колаборація Жужу і DeFacto. Я обрала аж декілька прикрас. Також зараз діє вигідна пропозиція 3 за ціною 2. О, тут всі запахи Всесвіту.
Які ж вони всі класні. Важко обрати лише один запах.
Я теж хочу, адже парфуми – це музика тіла.
Ну що, які обираємо?
Ці, ці, ці. Можна все брати.
DeFacto – один з найпопулярніших модних ретейлерів в Туреччині. Зараз бренд працює в 156 країнах. Як ми вже переконались, що лідер турецької фешн-індустрії представляє оригінальний та стильний одяг для тих, хто цінує якість.
Тепер ви знаєте, що бутік турецького бренду знаходиться в нашому місті, в найбільшому торгово-розважальному центрі Велес.
Це наша програма «Модний світ» і ми її ведучі. Тетяна,
Маріанна.
До зустрічі!
До зустрічі!